Друзі, привіт! Сьогодні третя частина огляду новорічних товарів у метро. Якщо ви не бачили попередні частини, обов'язково перегляньте. Бажаю всім приємного перегляду. Різдвяний мішечок 27 на 27 см з різними малюнками на зав'язках, ціна 100 гривень. Тканина для декору 200 на 35 см, золотий з зірочками у різних варіантах, ціна за одну 120 гривень, від двох штук по 90 гривень. Є також у сріблястому кольорі з таким самим декором, ціна у них однакова. Найдорожча тканина в клітину 200 гривень за одну штуку, від двох штук по 150 гривень. Зараз покажу вам посуд. Те, що показувала в першому відео, вже подешевшало. Тепер тарілочка 170 гривень за одну штуку, від 2 по 130. Новинка глибока тарілка 23 см, фарфор. З героями Лускунчик, Попелюшка. Ціна 200 гривень за штуку, від 2 по 160 гривень. Десертна тарілочка 20 см з таким самим принтом, 150 гривень за одну, від 2 по 120. Подивимось, може ціни теж знизять з часом. Чашка з блюдцем, об'єм 200 мл у різних дизайнах. Продається у коробці. Гарний варіант для подарунка. Ціна 300 гривень за набір, від 2 штук по 240. Тарілка глибока 14,5 см об'єм. З такими цукерочками, подарунками. Фарфор 130 гривень за одну штуку, від 2 буде по 100 гривень. Є трохи інший дизайн. Тут вже нарисовані поні, паровозики, діаметр тарілки 15 см, ціна 130 гривень за одну штуку, від 2 по 100 гривень. Тарілка обідня 27 см, матеріал фарфор, малюнок більш насичений з великою кількістю деталей. Героїв можна розглянути поближче. Виглядає дуже красиво. Ціна 250 гривень за штуку, від 2 штук по 200 гривень. Тарілочка з ялинкою десертна 21 см, фарфор. Є в зеленому та в червоному кольорі. Причому червона виглядає дуже по-новорічному, по-різдвяному. Мені вона дуже сподобалась. Ціна 150 гривень за одну тарілочку, від 2 штук по 120 гривень. Є ще трохи інший дизайн з ялинкою червона, обідня 28 см, Вона велика, можна використовувати не тільки для їжі, а й для нарізки. Матеріал фарфор, ціна 250 гривень за одну штуку. Новорічні чашки в асортименті, об'єм 450 мл, червоний, білий колір, ціна 170 гривень за одну чашку, від 2 по 130. Чашка об'ємом 370 мл коштує дешевше 100 гривень за одну, від 2 по 70. Зелене блюдо дуже об'ємне та важке. Країна-виробник Єгипет, розмір 40 см, ціна 399 гривень. Привезли такі милі чашки з Санта-Клаусом, пінгвіном, ведмедиком. Ціна 170 гривень за одну чашку, якщо берете дві, по 130 гривень за одну штуку. Білтекс плед флісовий 200 на 220 см, ціна 599 гривень, матеріал поліестер. Є новорічні дизайни в сірому та білому кольорах. Дуже приємні на дотик. По акції м'яка іграшка собачка 20 см, ціна 200 гривень, знижка 50%. В наявності також є лускунчики дерев'яні в різних образах, висота 18 см, ціна 200 гривень за одну штуку. М'які іграшки олені. Їх дуже багато, вони різні, є в білому та коричневому кольорі. Очі розбігаються від такої кількості варіантів. Всі вони коштують по 499 гривень, висота 60 см. М'які іграшки в асортименті. Ведмідь, гном, Санта-Клаус, висота 60 см, ціна 299 гривень. Є також в наявності великі ведмеді висотою 100 см в різних відтінках. Ціна 799 гривень. Як я люблю ці сніжні кулі, навіть просто на них подивитись, це вже задоволення. Вони ще й заводяться, музичні. Вони доволі великі, всередині Санта-Клаус, а ще є сніговик. Ціна 399 гривень. Звісно, це не дешево, але сніжні кулі загалом дуже дорогі, особливо якщо вони ще й музичні.
Сніжні кулі меншого розміру з різними дизайнами всередині, сніговик, Санта-Клаус, ціна 200 гривень. Вони виглядають простіше, дуже маленькі, без музики, тому я думала, що вони мають коштувати близько 100 гривень, а не 200. Якось занадто дорого. Керамічна зірка золотого кольору 12 см, ціна 100 гривень. Не знаю, для чого вона, ймовірно, для декору. Є ще така у срібному кольорі, ціна у них однакова. З декору ще є керамічне яблуко червоного кольору 10 см, ціна 70 гривень, а також в золотому кольорі. Хід ціна. Знижка 25% на плед Homeline 150 на 195 см. В наявності пледи в бежевому, коричневому та пудровому кольорах. Ціна 449 гривень. Мені вони дуже сподобались, флісові, зроблені в Україні. Фігура Санта Клаус або Сніговик. Висота 50 см, ціна 999 гривень. Також за 999 гривень продається олень висотою 150 см з регульованими ніжками. Верхівка на ялинку, висота 29 см, ціна 100 гривень, є в різних відтінках. Підвіска скляна у вигляді чупа-чупс, висота 6 см, в різних кольорах, такі незвичні. Ціна 200 гривень за одну штуку, 160 гривень, якщо берете дві. Скляні підвіски ласощі по 150 гривень за одну штуку. Акція на ялинку висотою 33 см, ціна 199 гривень. Виготовлена з литого матеріалу. Має гарний дизайн. У горшику. Підвіска бант на ялинку висотою 13 см в білому, сірому та червоному кольорах. Ціна 80 гривень за одну штуку. Набір сніжинок 11 см, 6 штук у наборі. Ціна 60 гривень за набір, виготовлені в золотому кольорі. Підвіска на двері Велком висотою 36 см, ціна 499 гривень. З оленями в різних дизайнах і кольорах.
Фігура Санта висотою 48 см. Важка. Це, як зрозуміло, більше для тих, хто має свій дім. Можна поставити на вулиці або біля дверей. Ціна 799 гривень. Шоколадні фігурки киндер 110 грам. Якщо берете одну штуку, ціна 127 гривень, від двох штук ціна буде 108 гривень. Шоколадні фігурки від Рошен Святий Миколай. Вага 60 грамів, ціна 48,90 за штуку. В акції Рошен шоколадна фігура Святий Миколай 25 грамів, 18 гривень 90 копійок. Акція Милка Адвент-календар, вага 90 грамів в упаковці, ціна 259 гривень. Подарунковий набір Чоколатерія 189 гривень. Вага в упаковці 250 грамів. Адвент-календар Святкуємо разом з M&M's. Такий дуже великий. Коштує 389 гривень. Набір пряників смаки різдвяні від торгової марки Добрик. Вага 134 грама в упаковці. Ціна 91 гривня. Є два дизайни зі сніговиками та ялинками. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо не бачили мої попередні два ролика про метро, обов'язково подивіться. До нових зустрічей!